В умовах, от які зараз є в Україні, я переконана, що кроком для посилення легітимізації влади і внутрішньої єдності є переформатування парламентської більшості, тому що не може сьогодні монобільшість керувати країною, якої фактично цієї монобільшості давно не існує. Вона дискредитована, там немає двісті двадцять шість голосів, не може бути більшості «Слуги» і О П З Ж, і тому насправді дуже важливо, аби от зараз переформатували більшість і сформували уряд національної єдності, уряд національного порятунку. Про це говоримо з нашими партнерами. Власне, сьогодні час всі міжнародні майданчики активно використовувати для просування української позиції. І міжпарламентська дипломатія повинна працювати. Це, до речі, теж величезна помилка і злочин влади, яка блокувала багато років міжпарламентську дипломатію, блокувала опозицію на всіх міжнародних майданчиках. Ми точно професійно, фахово, жорстко, емоційно, з серцем, з любов'ю захищаємо Україну і так будемо працювати і надалі.